Щось побрижилась вода у вечірньому промінні. Де дівчина молода, до води боріні. Зграбне тіло молоде, хай до нас смерщі йде, стогнуть брижі на воді. Не йди, я смерть, не йди! Маю честь презентувати книжку Легенди книги джунглів. Редіарда Кіплінга в українському перекладі. Ця книжка цікава тим, що вперше якби, являє собою такий подвійний проект література плюс музика. На різні епізоди з цієї книжки я записав альбом, власне, який можна також послухати. Це такі собі саундтреки до цієї книжки. Тому я думаю, що вам буде дуже цікаво, окрім того. Це не якісь там байки про мауглі. Це книжка про суворе і драматичне життя тварин. Та ж миленький мене жде уже більше як годину. Та, мабуть, рибинка десь при поверхні плине, Ніжне серце стан тонкий вже підходить до ріки, Ковилять брижі на воді. Постривай Та ж минаєш любна ніч, він подумає, що горда брижі, брижі на всі біч, увійшла у воду, Зграбне тіло стан тонкий під водою на віки, тільки брижі на воді.